Вітаю! Сьогодні ми розглянемо важливий аспект забезпечення прав військовослужбовців в разі погіршення їх стану здоров'я під час проходження служби. Право на медичне забезпечення передбачено статтею 11 Закону України «Про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей». Відповідно до приписів закону, охорона здоров'я військовослужбовців забезпечується створенням сприятливих санітарно-гігієнічних умов проходження служби та побуту. Такий обов'язок покладається на командування. У зв'язку з погіршенням стану здоров'я, отримання травми, поранення, контузії, військовослужбовець зобов'язаний повідомити про такий факт безпосереднього командира, звісно, за виключенням фактів перебування в безпорадному стані. Звертаю увагу, що відповідно до статті 254 Статуту внутрішньої служби командир зобов'язаний направити хворого до медичного пункту частину. Саме покладається обов'язок на командира направити, а не просто розглядати, чи потребується військовослужбовцю підлеглому така медична допомога чи ні. Рекомендую подавати саме письмові рапорти про погіршення стану здоров'я, вказувати про раніше встановлені діагнози або обставини, які призвели до погіршення стану здоров'я, також вказувати про наявні скарги. В разі ігнорування таких рапортів та усних звернень при певних обставинах рекомендую протягом наступних 2 або 3 днів подавати кожен день таке звернення. Якщо ж командир ігнорує ваші письмові та усні звернення протягом тривалого часу, у вас є підстави для того, щоб звернутися до наступного вищого командування або подати письмові скарги про ігнорування вашого стану здоров'я та потреби в медичному забезпеченні. Рішення про направлення військовослужбовців до медичного закладу поза розташуванням військової частини приймається лікарем військової частини, що прямо вказано в пункті 260 Статуту внутрішньої служби. На практиці направлення до медичного закладу здійснюється виключно за рішенням командира військової частини. Але слід розуміти, що в першу чергу відповідальність за стан здоров'я військовослужбовців покладається саме на лікаря. Під час дії особливого періоду медична допомога військовослужбовцям надається у військово-медичних закладах за територіальним принципом. Вимагати направлення на лікування за місцем мешкання або до конкретного медичного закладу військовослужбовець не може. Військовослужбовець звертається до медичного закладу, який вказаний у направленні. Яким чином добитись скерування до потрібного медичного закладу саме під час проходження курсу лікування, розберемо в наступних відео. А поки запрошую вас підписатися на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Якщо у вас виникли питання, запрошую в особисті повідомлення. До нових зустрічей!